Привіт! Ви на каналі Просто Готуй, і сьогодні ми зробимо домашній хлібний квас. Для початку розпакуємо і бачимо, що у нас є хлібні сухарі та дріжджі. Вміст упаковки розрахований на 10 літрів, але ми зробимо 5, так як у мене немає великої тари. Тому відсипаємо 100 грам сухарів. Далі сухарі пересипаємо в каструлю ємкістю 5 літрів. Далі заливаємо пів літра гарячої води. Накриваємо кришкою і даємо настоятись 20 хвилин. Далі я ставлю 4,5 літри води, щоб вона закипіла. Минуло 20 хвилин і бачимо такий результат. Сюди ж додаємо нашу воду 4,5 літрів і даємо настоятись 2 години. Зважуємо наперед 3 грама дріжджів, які ми потім додамо. Далі беремо мілке сито, щоб профільтрувати наш напій. У мене сита не було, тому у мене буде кавовий фільтр. Після того, як процідили наш квас, додаємо в нього 130 грам або одну склянку цукру. І також не забуваємо про дріжджі. Висипаємо їх у нашу тару і далі за ним йде цукор. Добряче перемішуємо, щоб не було грудочок з дріжджів. Для того, щоб квас забродив, потрібно його поставити у тепле місце, приблизно 25-35 градусів. Даємо настоятися нашому квасу 2 дні. На перший день в мене ось така вже з'явилась пінка. А також утворився ось такий осад. На другий день я помітив, що в квасові появилися маленькі пузирки. Це означає, що він почав бродити. На третій день я поставив квас в холодильник і вирішив вже його спробувати.
Спробувавши цей квас, я зрозумів, що він не такий газований, як магазинний, але по смаку досить непоганий. Тому рекомендую спробувати і вам також. Підписуйся на канал, став цьому відео вподобайку і до зустрічі в нових відео.